Доброго дня, шановні садівники! Зараз у нас 12 серпня 2025 року, і тема сьогоднішнього відео у нас буде про догляд за кавунами. І так, у нас сьогодні 12 серпня 2025 року. Ми знаходимося в місті Харків. Значить, кавунчиків вже багатенько я позривав в цьому році. Садовив я їх 27-28 травня. Значить, і у мене розмірами вони повиростали, ті, що крупніші, я вже позривав, ці, що поменше, достигають, і приблизительно ось отакого розміру. Тобто ті, що були самі перві, вони більше були розміру. Як же вибрати нам кавунчик, спілий він чи не спілий? Зараз я вам більш подробно про це покажу. Наприклад, ось де у нас росте кавунчик. Отут у нього знаходиться хвостик. Після хвостика треба знайти перший отакий ось де усик, який закручений. Якщо він ще у вас не засох, значить, і кавунчик ще не дозрів. Коли перший отакий ось де хвостик, який закручений після кавунчика, самий перший буде засохший, значить, і кавунчик уже засох. Не по цьому хвостику дивимося, що він поки засохне, бо він якщо вже повністю засохне, значить, кавун вже може вже зовсім і пропав. Значить, знаходимо, наприклад, ось де самий перший хвостик, який йде після кавуна. Якщо він засох, значить, і кавунчик уже у нас спілий. Потім по поводу того, значить, якщо там придивитися, то кавунчиків багатенько. Самі крупні, самі перві, які були, я їх вже позривав. Значить, зараз вам покажу, яким я добривом користуюся для підживлення землі для кавунів. Ось де такий коров'ячий перегній. Коров'ячий перегній, він дуже гарний, тому що він уже такий розсипчастий, як земля, і ним дуже гарно удобряти. Значить, коли я мотоблоком проходився земельку отут, я посипав сантиметр товщини коров'ячим перегноєм. Потім мотоблоком пройшовся, поробив лунки і висадив тут кавуни. Також отаке органічне добриво я застосовую, якщо кавуни садовлю, значить, на цілині. Зараз я вам покажу, як виглядають кавуни на цілині.
На цілині, значить, кавунчики, вони заросли бур'яном. Бур'ян це я не проривав. Не проривав я не для того, щоб мені там ніколи або ліньки. Ні, я його не проривав, щоб кавунчики тут в бур'яні вони будуть достигати трішки довше. Ось де вони ще такі невеличкі, є і побільші. Але я садовлю кавунчики, значить, одні на цілині, другі в гарний ґрунт, там, де проходився мотоблоком, який я вам тільки що показував. Значить, я це роблю, хоча садовлю в одне й те саме время. На цілині, значить, кавунчики дозрівають довше і вони з'являються трішки пізніше там. Але це я роблю, значить, для того, щоб поки кавунчики отам є, які я зриваю майже кожного дня. Потім, коли якраз закінчаться там кавунчики, у мене на цілині будуть рости вже ті кавунчики, які вже потрібно созріють і будуть вже потрібно і там буде зривати. Тобто садовлю я в одне і те саме время кавуни, що на цілині, що в гарно обробленій землі, а потім збираю врожай спочатку там, де гарно обробив землю, і потім на той землі на цілині. Значить, як я удобряю землю на цілині? Значить, я вам показував органічне добриво, тобто коров'ячий перегной дуже гарний. І я, як тільки повитикалися, значить, самі кавунчики, тому що я садовлю прямо насінням кавуни. Повторююся, я садовив 27-28 числа в травні місяці. І, значить, отаке органічне добриво, як коров'ячий перегной, я беру і по декілька жменек розсипаю навкруги самих кавунчиків. Це якщо ми говоримо про ті кавуни, що на цілині. Навпроти кущиків з кавунами я просипаю, значить, органічне добриво, коров'ячий перегной, де-то по дві жменьки навкруги цього кущика. І потім, коли йде дощ або коли я поливаю кавуни, значить, поживні речовини потрапляють до корінців, і від самі корінці потім від самих корінців поступають поживні речовини до самих кавунчиків. Значить, немаловажна сама зелена маса на кавунах.
Тому я прочитав багато літератури про те, що про формування кавунів, як ви називаєте, бо багато людей пишуть, що формують кущі кавунів, там обрізають і так далі. В ні в якій літературі це не пишеться, я цього не роблю. Але насправді я думаю, що деяким людям це допомагає. Але це, мабуть, завісить від того, який ґрунт у людини, який сорт кавунів і від того, як часто поливають кавуни. Я ж у себе поливав два рази в цьому році кавуни, повторююся, я мешкаю в місті Харкові. Поливав тільки два рази, і то це було, коли більш дуже засушливо. Так я мешкаю, у мене ділянка баштану, значить, з кавунами знаходиться, де ґрунтові води дуже близько, і тому у мене сирость якби в ґрунтові більш надовго її хватає. І в цьому році більш було так, значить, дождливі такі дні бували, коли не то, що там сильно прям дощ пройдеться, але дощик бував, і поливати мені майже не приходилось. Я пару разів в цьому році поливав, більше я не поливав. Так, є різниця. Ґрунт, в ґрунті висаджено там, де мотоблоком проходився, і в той ґрунт, де на цілині. На цілині я поливав частіше спочатку, тому що на цілині, значить, ґрунт він, я мотоблоком там не проходився, і ґрунт твердий, тому время від времени я поливав, щоб саме для того, щоб розм'якчити землю і щоб корінці більш легко проходили. Значить, коли вже кавунчики там більш дуже гарно підросли, і я перестав і там поливати, і плюс були інколи дощі, тож цього хватило. Значить, ми з вами поговорили в цьому відео про підживлення кавунів. Значить, я використовую органічне добриво, таке органічне добриво, як коров'ячий перегной. Я знаю, що є люди використовують, наприклад, курячий помьот 1 к 20, тобто на 20 літрів води 1 кг курячого помьоту. І цей курячий помьот стоїть у воді, настоюється десь днів 6-7, починає, коли трішки давати такий запах і починає бродити, значить днів 6-7. І таким, значить, курячим помьотом, розбавлений з водою, значить, поливають кавуни. Ну і не тільки кавуни, багато чого так можна поливати. Можна застосовувати і коров'ячий навоз, там 1 к 15 іде, тобто на 1 кг такого навозу 15 літрів води. І так же само 6-7 днів настоюється, потім тільки можна поливати.
Значить, я ще вам показав, як значить, вибирати кавунчики, щоб розуміти, він спілий чи не спілий, значить, по хвостику кавуна. Не по самому хвостику, а по цьому хвостику, що найближче до кавуна, і він іде такий спіралью, як би можна назвати його пасинок, там, чи люди по-різному в різних місцевостях називають, кажуть на них, а як буде правильніше, то вже вам вирішувати. Значить, у мене сорт кавунів «Талісман», але так як я дивлюся, що мені, мабуть, підмішали насіння, не одного сорту дали, а двох сортів, тому що одні кавунчики, як ви бачили, вони продовгуваті, а другі кавунчики, вони не продовгуваті, а круглі. Значить, ще є сорти такі дуже класні, рекомендують, як «Сніжок», ну і інші. Треба краще вибирати ті сорти, які будуть гарно рости у вашій місцевості. З міста Харкова вам усім великий привіт. Залишайте вподобайки. Усього вам гарного.